Друзі, вітаю. У нас є, ну, є в кожній коаліції є пішла така запекла дискусія по МВФ, по вимогам стосовно митниці і ФОПів. Ну, що казати, ми програли цей раунд, звичайно. Наша задача буде вже в імплементаційній частині зробити так, щоб це було з мінімальною шкодою для ФОПів. Вчора зустрічався із головою Національного банку, з міністром фінансів, з обома ми проговорювали це. НАБУ взагалі живе в своєму світі, в них все добре. Кредитування зросло, вони їх переконують, що на 30%, я бачу, що на 21%. Ну, це неважливо, бо все це замало, це мізер. У нас нема довгих грошей. Тарас Козак вчора теж добре підсвічував, що у нас з 2,2 трильйонів ось цього депозитного капіталу лише 200 мільярдів більш-менш довгі гроші. А так переважно це все короткі, короткі депозити. Ну, коротше, не той капітал, який потрібний країні. Бо нам потрібно там внутрішнього інвестиційного капіталу в кілька сотень мільярдів доларів, а не гривень. Тобто нам потрібно в 40 разів більше капіталу для зростання, для розвитку. Ну, таке. При тому, що ми знаємо, що приблизно третина від цих потреб знаходиться на руках у населення. Вона не залучена до фінансового сектору. Ну, в цілому, з міністром фінансів та в нас більш-менш така єдина позиція на розвиток подій. Вони не будуть робити таких критично негативних кроків, але вони обмежені своїм мандатом. Верховна Рада, Комітет Верховної Ради не пропускає жодних притомних ініціатив. Відповідно, і Міністерство фінансів не може реалізовувати такі більш агресивні політики. Де і, зважаючи на все це, Міністерство фінансів більше сконцентровано на бюджеті і боргах, ніж на податковій митній реформі. Ну, такий трошки клінч, я його намагаюся розрулити. Наступного тижня ми готуємо там ідеї, будемо з Міністерством фінансів реалізовувати. Тому якщо у вас є, нагадую, ідеї чи проблеми, пов'язані з податковою чи з митницею, будь ласка, давайте мені знати. І на рівні системних змін теж ми можемо дещо підрулити.
Основна новина на сьогодні – це, звичайно, обшуки у Єрмака зранку. Так, знав я про те, що вони мають бути, але ну, це трималося, звичайно, в секреті. Чому? Тому що да, секрет не секрет, я думаю, що Єрмак знав, що буде в нього обшуки, тому не думаю, що ці обшуки будуть суттєво результативними. Тим більше, що це обшуки вдома. А Єрмак така людина, що на відміну від Міндічів, він дуже обережний і не думаю, що там буде щось сюрприз, хоча подивимось, все може бути. На робочому місці я думаю, що їм не дозволять проводити ці обшуки, хоча теж хто зна. Подивимось. Можливо. Можливо. Тепер, ну, Захід, звичайно, відреагував. Підозра може бути і вручена найближчим часом. Це теж буде цікаво, як це вплине далі на рішення президента по переговорній групі. Подивимось. Події, як і попереджали, тільки, тільки починають розгортатися. І НАБУ і САП не здадуться найближчим часом. Тепер по фронту. Гуляйполе найбільша зараз проблемна зона. І несподівано Вовчанськ. В Вовчанську теж ворог просунувся. Гуляйполі нормалізували ситуацію, перекинули резерви, стабілізували ситуацію, але ворог вже просунувся там суттєво, а за Гуляйполе не краща ситуація в нас по укріпленнях, тому потрібно тримати цей населений пункт. У Вовчанську, ну, ворог вже сказав, що він повністю окупований. Я дивився на мапу Deep State, там не більше третини під контролем ворога. І там питання, що контролювати. Там місто абсолютно в руїні. Там нема за що чіплятися. Ну, можливо, там підвали якісь ще залишилися, але кабами і артилерію ворог повністю знищив. Да і ми це теж знищували, коли відвоювали Вовчанськ. Тільки питання в тому, що... Да, до речі, да, в Гуляйполі мені військові експерти казали, що, можливо, це українська хитрість затягнути в Гуляйполе, бо воно в такій ложбині, а потім ворогу доведеться йти вгору, і, мовляв, тоді просто в Гуляйполі його знищать ворога. Ну, можливо і так, але мені щось здається, що ні. Лиман теж ворог просувається, на жаль. Ну, а найбільш болючі точки – це Куп'янськ, де Сирський переконує, що контроль над Куп'янськом відновлено, що ворог вичавлений з Куп'янська. Не підтверджують мені це військові. Сам Сирський командує обороною Покровська. Але там Покровськ, ну, Сирський каже, що зачищено від ворога. По мапі Deep State ми бачимо, що 2/3 Покровська під контролем ворога, а оборона йде реально на півночі за залізничною колією. Це не більше третини. І ворог навіть пройшов там за межі цієї залізничної колії в одному місці. Я не розумію, на що говорити, що ми контролюємо Покровськ, коли очевидно, що ні. З Мирноградом теж негарна ситуація, логістики вже майже немає. Там фактично в оточенні знаходиться велике напівоточення, бо формально це не оточення, бо є можливість відходу, але чомусь не тримають цю лінію. І останнє, що по фронту хочу сказати, Путін вчора десь там в Киргизстані казав, що взяли вони Комсомольськ. Ми трошки провели розслідування по словах Путіна, зрозуміли, що він має на увазі Костянтинівку, скоріш за все, <laughs> а не Комсомольськ. Ну, проте те, що Путін постійно говорить про мапу, про війну, про захоплення, він грається в війнушки, він не збирається припиняти війну. Ну, це, на жаль, найнеприємніше. Глібе, по тому, коли будуть впроваджені зміни. Всі податкові зміни в нас можуть бути впроваджені лише з нового року, а внесені ці зміни мають бути не пізніше червня поточного року. Відповідно, це не зміни ці не мають стосунку 2026 року. І це позитивна новина. Негативна в тому, що як завгодно вони можуть нехтувати законом і ухвалити рішення всупереч цій законодавчій нормі. Таке вже бувало. По податках вони порушували цю норму, запроваджували їх не у відповідності до цієї моделі. Але міністр фінансів вчора мені чітко пообіцяв, що буде перехідний період, і він буде достатньо довгим. Б, що буде там, ну, поступова зміна. Тобто не буде одночасно знижений обсяги для ФОПів, всіх не змусять одночасно реєструватися платниками ПДВ. Коротше, буде це відтерміновано. Більш точно я зможу сказати після зустрічі з ним вже такою конструктивною з цифрами в середу наступному тижні. Тому, будь ласка, да, друзі, нагадую, накидайте мені питання, які ми маємо ще там проконтролювати.
Наче все ключове сказав. Аналітика по можливих форматах переговорів у мене в телеграм-каналі і на Фейсбуці, і спеціальну колонку на «Українській правді» вчора опублікував по тому, яка могла б бути краща стратегія для України. Теж розраховую на ваші коментарі, будь ласка, подивіться, напишіть. Всіх обіймаю. Зараз буду бачити Валерія Пекара, передам вам йому вітання від вас, з вашого дозволу. Всіх обіймаю, друзі.
Дякуємо вам, Андрію Олександровичу. Бажаємо всім гарного, безпечного дня і вихідних бажаємо гарних. До побачення.